Можете вже нарешті припинити свою довбану війну, і ми будемо спокійно жити своїм життям, а не по п'ять раз вимикати тривогу на телефоні. Вже просто дратує. Прощаю, малолетки, заспокойтеся уже і казати, що Україна говно. Ні, Україна не говно. І це я вам зараз кажу. Не знаю, як хто. Бачите, мікрофон навіть тримаю на своїй спині. Прощаю, малолетки. Звертаюся до вас. Досить вже казати, що Україна говно. Ні, Україна не говно, це Росія говно. І не можна взагалі за національність хейтити людину. Це дуже негарно і невиховано. Або з вашої сторони це гарно, з моєї ні. Можете, будь ласка, вже всі припинити, будь ласка, війну, тому що вже просто дратує отут у когось, наприклад, скоро день народження, а він боїться, що там щось з війною буде там. Ну, будь ласка, майте трохи совість. Важе половину совісті відпало. Нема чим зайнятися. Ні, ну серйозно, вам нічим зайнятися, я вам знайду заняття. Короче, я сейчас устрою суд. Вот вчера у нас на день народження був суд. Хто зламав там паличку Гаррі Поттерську, неважно, на день народження. Зараз суд. Коли ви припините цю війну? Я хочу, щоб вже не було увага, повітряна тривога або увага, відбій повітряна тривога. А увага, відбій повітряна тривога, війна закінчилася, ми всі вільні. Ну, козявки малолітні.